Всім привіт! З вами Юра. І сьогодні буду двадцять чотири години в заброшці.
Ні.
В мене є рюкзак для виживання.
Ні.
Зараз ви бачите його наповнення. І ще плюс в мене є карімат.
Заходиш?
Заходжу я в заброшку, заходжу. Мені зовсім не страшно.
Тепер буду заходити я. Е! Обзор заброшки, включай ліхтарик, тут темно.
Та, та, так, курсор заброшки включаю.
Ну, давай, ходити дивитись. Опа!
Опа, це багато дерев'яшок.
Ага.
Точно їх заброшка.
А ти не забув нічого розказати про цю заброшку?
Ми цій заброшці вже були в жовтні, ми тут знімали війський трейлер. Та коли ми знімали війський трейлер, ми бачили, що цих дерев'яшок не було. І, і, а, а зараз їх дофіга. І тут ще є.
Йдемо в наступну кімнату?
Та йдемо в наступну кімнату.
Що що, по заброшках ось таких я ще не лазила.
Та таких заброшках ще не лазив, хоча ми тут ще раз були.
Та, от сталося набагато гірше.
Та тут стало все набагато гірше. Може, тому що ми попередній раз ходили в жовтні дві тисячі двадцять третьому році, а зараз квітень дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ага.
Та і, до речі, ось, ось цей стіл, там, де колись було все хловіцьке. І, і ось ще якийсь стіл появився.
Основне, що тебе як в трейлері не покусали вампіри.
Та завдання в мене не покусили вампіри, як в трейлері.
Йдемо на вихід.
Та йдемо на вихід, тут стало ще гірше.
Ага, є ще одна кімната.
Та ну тільки в неї, ну тільки в неї теж складно до попасти. І остання кімната в цій запрошці.
І де ти плануєш виживати?
Дуже, в мене немає вибору, єдиний варіант, де я, як, якийсь мені дозволяє прожити тут цілих двадцять чотири години ось тут. Так? І ще ми взяли карімат, і де його тут постелити.
Тут немає місця. Добре, давай шукати ще якісь варіанти.
Так.
То ти тут вирішив розкластися?
Так, я вийшов тут розкластися. Я підписчики, яке вам місце, яке я сюди йшов? Це єдине місце, в якому, якому я можу сидіти і провести тут цілих двадцять чотири години. Тільки підписчик, будь ласка, не обіжайтеся. Я буду виживати біля заброшки.
Ну чому? От твої ноги за межами заброшки, а от сам ти на заброшці, ти ж ти ж на оцій от штуці, а ця штука рахується як заброшка. Получається, ти наполовину в заброшці.
Це я не буду заброшки, це рахується майже як ніби я заброшки, і, до речі, підписка. І зараз вам розкажу один ужас. Каймат досі мокрий.
Якась оса була.
Це, це точно як заброшка.
І що збираєшся робити?
І так, я, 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 я буду, я буду спочатку, я буду, я, я спочатку буду, буду, буду чимось займатися.
І чим?
І, і я вирішив збирати кубика Рубика. Так. Я кубика Рубика не дуже вже вмію збирати, але я думаю... О, що? О, тут вже майже зібрано, майже синій.
Воно було зібране спочатку, це я зібрала.
Це ти зібрала, то, тому це читерство. О, я вже зібрався синій, добре, добре, я зібрав тільки цей рядок. Тепер я буду... Та все, повністю синій кубик Рубик. Тепер я буду збирати, збирати іншу частину. Підписчики, я вже зібрав кубика Рубику, тому я зараз буду їсти. Ось така ось шоколадка з горішками від Міленію. Я зараз буду робити дегустацію. О.
Що скажеш?
Смачна шоколадка, тільки поки що для горіхів не знайшов.
Мені даєш пробувати?
Так, я це питаю пробувати, щоб це було по-чесному.
Воно трохи підтануло.
Так, коли ми збирали. Там воно трошки... Ой!
Вітаю, ти втратив кусочок.
Підписки, початку не включати. Найголовніше я провів один кусочок.
Підписка, зараз буду грати на телефоні. І, до речі, підписка, я зробив новий телеграм-канал, тому що, тому що самий перший заблокували. Та іще, а від, від, а другий я виклав, і третього, четвертого я відмовився. Тому це вже п'ятий телеграм-канал, я ним користуюся, тому, будь ласка, підпишіться на цей телеграм-канал. Зараз тут буде ку ар код, тому скануйте ку ар код і підпишіться, або пройдіть за посиланням під відео.
Фігня від вітру так лякає, боюсь, що вона впаде мені на голову.
Я теж боюся, а ви на мені можете впасти.
Вона тобі на голову не впаде, ти в заброшці. Це я за межами.
Ой, та, та, я, я, та, це ти сама шуми, а я наполовину сама шами. Та підписчика, я вже програв на телефоні, і я зараз буду знову їсти. І що я їсти буду? Я хочу... Я хочу...
Я хочу з'їсти кубик Рубик.
Ні, кубика Рубика я вже зібрав. Тому, тому я його їсти вже буду. Кубик Рубик це розвага. О, я знайшов чупа-чупс, пиво. Та я, я, та ну тільки що мені з ним робити, якщо я не доїм? Підписчика, я зараз буду грати в гру встигне за десять секунд.
Назви п'ять напоїв.
Пиво, пиво, Спрайт, Фанта та, та Пепсі, Кока-Кола.
Назви п'ять тропічних фруктів.
Папайя, я, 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 та пітахая, та, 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 конфрут. А то що це? Я програв.
Назви п'ять тварин, що вміють плавати.
Риба. Ба. Ри. Риба. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Це повний ужас, я знову програв. Я не знаю, твар, які вміють плавати, п'ять тварин.
Підписчики, ще трохи похолодало і потемніло.
Б'юті процедури в заброшці.
А зараз буду робити з цим б'юті процедуру в заброшці. Ми взяли ось такий ось крем. Та просто беремо цей крем, намащуємо і просто, просто ось так робимо, ро- робимо, робимо. І все, б'юті процедура закінчилася. Це така ж така б'юті процедура. Як вам моя б'юті процедура? Напишіть в коментарях.
А може вже треба якусь свічку запалити, бо вже щось дуже темно.
Давай ми ми, ми взяли одну свічку на запас, і все ж таки вода пригодилася.
Що, горить свічка?
Та горить свічка, ми, ми, та, та свічка вже світиться, підписчики. Підписчики, вже настав час вечері. І на вечері я собі беру ось такі ось шлейки рошен космічні. Та,
Давай. Чи холодно тут?
та тут холодно, дуже холодно стільки, що мені хочеться, хочеться піти на дачу, але мені це, але мені ще треба тут пару годин просидіти до, до дня, до дня, до, до самого ранку. Цей час там, де ми... Підписчики, стався повний ужас, я не можу желе відкрити. Підписчики, я вже відкрив желе і зараз я буду робити дегустацію. Я браю ось такою з космічною тарілкою. Резинове! Їмо. М. Смачне, але настільки резинове, що я можу прокусити. Ні. Я можу кусити, що робити? Підписки, вже стало настільки темно, що я вийшов на себе повісити цю пов'язку. Ще трохи часу, і я буду лягати спати.
Продовжуєш свою вечерю?
Так. Так. Підписчики. На вулиці зараз настільки холодно, що я гріюся біля свічки. Я Та, та ця свічка тут, що тепла, тільки у мене стільки довго горить, що там вже трошки навіть воск розплавився. І, та, дещо, і правда ми вже тут вже багато ходить, і я скоро буду лягати спати. Підписчика, я вже підготував своє місце сну. І так, ми рюкзак тепер вже на цій стороні спіся, що він не заважав мені лягати спати. Ей, що за лоса? Вона...
Це, напевно, комар.
Вона що? Як мені спати з нею? Добре, він все ж таки я скну, і я зараз... І, та, і я буду лягати спати зараз. Ось. І та, і мій рюкзак це, це моя подушка. Я зараз буду лягати спати. О, вже настав день.
Тебе що, сонце яскраво розбудило?
Та мене сонце яскраво розбудило. Вже наступив день, вже пройшло днів до двадцять чотири години в Запорожці. Та я прошу, я все ж таки прошу двадцять чотири години Запорожці. І ще я
А тебе вночі комарі не з'їли, коли ти спав?
на щастя не з'їв речі підписчики. І ще спочатку відео забув вам запитатися, як вам фон Запорожки.
Тебе вночі комарі не з'їли?
Ні, не з'їв, на щастя. Напишіть, куди, якщо вам подобається фон, фон Запорожки. Я забув запитатися ще спочатку відео. Напишіть в коментарях. Я зараз раз буду спиратися на та я буду йти на тачу, тому я зараз з вами буду прощатися.
А ще останнє питання. Ти вночі не замерз?
Я вночі трохи замерз, тому що було холодно, до, до, тому що я забув взяти ковдру. І та тому я зараз з вами буду прощатися. З вами був Само. Якщо сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал. З вами був Юра Сіпапа.